Доброго раночку. Не можу сказати, що я бодра і весела, то що я не виспалась. Тяну пакет, взяла ключ, іду на базу.
Вчора так втомилась, що не було сил навіть сказати пока всім ввечері. Тому сьогодні просто продовжую влог. Тим паче він у мене не дуже насичений, або, можливо, в день закінчу. Я на базі. Відкрила базу сьогодні, тому що на майбутньому тижні я трохи випаду. У мене водіння багато поставили, плюс, можливо, буде лікування, можливо, буде денний стаціонар, і мені поєднувати роботу, лікування і водіння буде вже важко, а додавати сюди ще волонтерство, ну, я не справлюсь, я не вивезу. Тоді моє лікування взагалі втрачає сенс. Плетемо наші сіточки, вже готуються замовлення до відправлення. Плету, зробила собі каву тут. Ну, не кава, капучино. Та й потихеньку плету. Зараз попідбираю оці лахмуття та й буду плести. Не виспалась, не виспалась. Сьогодні сестричка на манікюр прийде, завтра доця, манікюр, брові, масочки поробимо. Доця дуже захворіла. Давайте з вами трошки побалакаю. Доця дуже, дуже, ну, вона не дуже захворіла, вона бухикає вже місяць, і ми не можемо вивезти. Вона пропила бромгексин, пропила лазолван, промастила евкобал їй на спину, на грудну клітину, парилась над картоплею, коротше, дуже багато, бухикає, або треба снімок робити, або до лікаря йти. Температури нема. Я стала підозрювати алергенний кашель. В неї забитий ніс, тобто в неї така набряк слизової. Я думаю, можливо, це в неї алергенне. Вона просто стільки всього пропила, а кашляти не може. Коротше, треба вирішити це питання, поки що не знаю як. Сьогодні буду читати, дивитись. Да, сьогодні вона йде на стажировку, шукає все ще роботу, хоче знайти роботу. Та й таке, та й живе. Думаю, що приготувати на вечерю, щоб вона і сьогодні була і залишилась на завтра. Також та планую закривати помідори. Читаю паралельно 3-4 книжки. Одну читаю «Жінки, які кохають донестями». Взагалі такий формат не дуже люблю. Коли воно, типа, аля такий формат, як наче до психолога приходять різні клієнти, розказують різні ситуації, він їх прокручує, описує і пояснює. Але це все у форматі книги. Я таке не люблю, але там такі є прикольні такі заяви, які мені відгукуються. Наприклад, така заява, що у жінки така психологія, що вона взагалі Живучи рядом з чоловіком поруч, разом з чоловіком, ну, тобто є родина, жінка-мати, жінка-дочка, жінка. У жінки ж взагалі стільки ролей у житті, що можна кукухою двинутися. Да? І бути ідеальною треба як донька, як мати, як дитина. Взагалі нікому ніхто нічого не должен, крім родителей своїм дітям. Тому що привели їх в цей світ, вони взагалі не просилися в цей жорсткий світ. Що жінка, відносини жінка-чоловік, чоловік – це не чоловік, чийсь чоловік, а її чоловік, муж. Найчастіше її психологія построєна так, що вона живе думками, як могло би бути, а не і уявленням, як могло би бути, а не тим, як є насправді. І претензії до чоловіка частіше саме з цих причин. Уявляєте? Коротше, я дивлюся, це до нас чи не до нас? Ні, не до нас. Коротше, це мене трохи потрясло, тому що, ну, дійсно так, дійсно це так. Як могло би бути, яка б могла бути хата, машина, квартира, відпочинок, а не тим, що воно є. І претензії строяться від того, от могло б бути так, і типа із-за тебе в мене не так. Ні, це не так, в тебе і без нього було б не так. Добренько, нравовчення це зовсім не моє, але поділитись іноді хочеться. Що читаю, що дивлюсь. Катя, ви прийшли, а я оце замітаю, не повірите. І в мене в голові крутиться цей відос один. Зараз я вас буду експлуатувати. Я вже вийшла з бази, взяла ящичок. Якраз буде дуже добре сіяти землю, бо мені ще потрібна земля, а в мене ота картонка не підходить. Зараз пройдусь повз квіти і працювати. Зробила сестричці нігті, манікюрчик.
Да, всем привет, всем привет.
Ось вона, красотуля, переїхала, довольна, не в тот сарай, який ми дивились.
Да, дуже.
І вже краще. Взагалі переселенцям важко. Так як приїжджаєш, то розумієш, пів країни тиняється із-за сусіда кацапа дебільного.
Да, щоб вони всі здохли.
А половина країни ще з 14-го року тиняється. Добре, все в нас буде добре, бо ми молодці.
Ми молодці, ми п'ємо каву і робимо добрі справи.
Угу. Ну да.
Особливо хатуна.
<laughs> Та всі роблять. Хто що може.
А хатуна особливо.
Всі, хто що може, то і робить. Зараз деякі родини, те, що вони самі виживають без допомоги інших, це вже є молодці і подвиг. Все, я пішла, Олеся, я в одну сторону, Олесік в іншу.
Ладно, все. Целую, біжу.
Давай, сонечко, пока-пока.
Все, пока.
Вже пізній вечір, вже ніч, коротше, вже ніч, і зараз буду лікувати Вікторію, знаєте, той випадок, коли не допомагає від кашлю нічого. Купила пульмобріз, зараз закалашмачу, заставлю випити. Також купила, згадала такі компреси на спину при кашлю, коли вже не допомагає ні небулайзер, ні бромгексин пропила, лазолван пропила, евкабалом мазала, ну, взагалі нічого, над картоплею дихала. Я оце перейшла на такі методи, оця ліпьошка, залишилась ще редька. Зараз буду ампула папаверіна, ампула еуфіліна, ампула алоє і ампула магнезії. І дімексид як провідник. Буду все це, ну, з водою мішати дімексид. Все це буду зараз замішувати, робити компресик на грудну клітку. Побачимо, допоможе чи ні. Ну, мамочки і взагалі жіночки, кому 40+, знають ці компреси, ліпьошки, ото можна муку замішати. Ну, я тряпочку намочу і покладу на грудну клітину. Міша, воно починається. Поки ходить, поки ходить і стоїть нічого, як тільки лягає горизонтально, все.